Друзі, давайте просто будемо чесними. Як може змінитися реальність у людини, якщо вона боїться йти в страх, якщо вона не ризикує, якщо вона не змінюється внутрішньо, якщо вона боїться і ховається від себе, якщо вона не йде в чесність з собою, якщо вона в першу чергу не відповідальна до себе, якщо вона не стримує собі обіцянки, якщо вона обіцяє з року в рок одне й те саме і не йде в свої страхи. Як? Як? Мене просто розриває від того, що як можуть змінитися, на що треба надіятись, да? Можливо, щось впаде з неба, да? Можливо, хтось щось подарує, але ж не це не є стратегія життя, це одноразова акція, розумієте? Якщо ви хочете, щоб змінювалось ваше життя, потрібно ставати тою особистістю, яка витримує цю напругу, яка йде в свої страхи, яка не боїться ризикувати. А як по-інакшому? По-інакшому просто не буде. Це ілюзія.